Доброго дня. Так. Доброго. А де ж ви, глядачі? Є, перший є, я його привітаю. Зараз побачу, хто він. Ні, поки не бачу, але кажу вже доброго дня, бо є вже зміст говорити. І сьогоднішній день ми почнемо з потічка. Бачите, оце потічок, який має наповнювати озеро. Ну і звісно, що да, Надія, привіт. І я починаю от для тебе цей потічок. Ми його назвемо Надія. Тому що якраз саме від води і саме цей потічок сформує нам озеро. І я розкажу, як зробити так озеро, щоб воно і не заважало, а доповнювало ваш участок. І так я зараз обійду навколо озера, переключу на потічок і розкажу, які рослини важливо, водні рослини, садити саме в озері. І так, починаємо. Ось він потічок. Він йде з глибини Карпат. Ну, можете собі кожен сам свою легенду придумати, але в мене точно це потічок Карпати, тому що саме вся хвоя, яка є над ним, а я зараз спробую відійти і показати, що над ним. Дивіться, це просто вау. Тут море ялинок, море сосни, далі що там, горці, ну, багато чого, чого, чого. І канадська, і дуб червоний. Тобто якраз саме та рослинність, яка є в Карпатах. І цей потічок нам виходить в озеро. Ну і сам перед, що таке озеро? Воно цікаво, коли є метрів, ну, хоча б 10 на 10, як мінімум, щоб велике плато було. І для того, щоб воно було живе, не штучне, глибина його має бути не менше 3 метрів. А для того, щоб воно зовсім-зовсім чисте було, ви дивіться, робите таку штуку. От я йду тепер навколо озера. З одної сторони я висадив рослини, які є на високі, є різного кольору, для того, щоб коли ввечері, воно дуже гарно відображається в воді. З правої сторони 2 метри від доріжки навколо озера я висадив водні рослини. В основі це очерет, іриси, м'яти, все, що росте в болотах і в озері, воно потрібно тут. Для чого? Норма така: 100 рослин на метр квадратний, і ви забуваєте за те, що його потрібно чистити, доглядати. Тобто іде такий само собою біологічна очистка. Дивіться, які рослини можна висаджувати біля озера. Знову ж кажу, вони дуже гарно відбиваються, потім віддзеркалюються у воді, і це дуже красиво. Це верби, рожеві, білі, мініатюрні. Тепер дивимося на камишики. Да, дуже важливо біля води поставити скульптурки, особливо які нагадують саме те, що ви хотіли би розводити в цьому озері. І отак лаконічно, делікатно десь висадити лілію або лотос. Лотос також живе, тільки на зимку його треба забирати. А тепер дивіться, які гарні камишики. Бачите, золотисті. І вони на сонці трохи ростуть менші, але їх вистачає 100 рослин на метр квадратний. Знову ж нагадую, це така собі природна самоочистка. Це зовсім мініатюрні камишики. Я їх нещодавно тільки роздобув. Вони надзвичайно декоративні. Зараз вам покажу. Показую. Дивіться, розмір його, бачите? Зовсім, зовсім, зовсім малесенький. 3-4 сантиметри і в діаметрі, ну, максимум 3 міліметри. Ідемо, рухаємося далі. Ліворуч від озера у нас дуже багато висаджено трав. Вони також ну, оберігають озеро, роблять в ньому затишок і багато лілейника. Все оброблено, вся дорожка піщаником. От, ну, хоча б якщо на майбутнє я би робив, то також зробив без піщаника, але можна і просто гравієм осипати, буде також дуже красиво. Що ми далі бачимо? Це вже великі такі камиші, бачите, справжні. Рухаємося далі по цій стороні. І привабливо тим, що робити і праворуч обов'язково, і ліворуч. І обов'язково на контрастах. І тепер, якщо переведу камеру ліворуч, ви побачите юка, лілейник. І знову ж трави, пампаски. Дивіться, які трави, вони досягають до метрів 4-5. І вони роблять же знову ж таки атмосферу закритого, але дуже-дуже затишного озерця. Юки продовжуємо. Лілейник. Красивий. Якраз вийшло сонечко на них. Рухаємося далі. Чим більше простих рослин болотних, тим воно краще. Рухаємося далі. Знову ж тут трохи інший сорт камишу. Так. Дивимося далі. Ліворуч я свою висадив улюблену хосту. Вона любить вологу і трошки тінь. Про хосту ми будемо багато ще з вами говорити, бо в мене дуже гарна колекція. Я вам підскажу, де його брати. Найкраще, де я придбав хосту, це садовий центр «Бджілка».
Тетяна Фартушна. І в Василькові дуже є мега гарний рослинний питомник, там Олена керує. Я також вам, якщо потрібно, дам її реквізити. Тепер ми трошечки висадили троянди. Це так просто для краси. І знову ж перевожу кадр на хосту. Чому вона така чиста, гарна і не поїджена? Бо є дуже гарний препарат, польський і голландський, спеціально від слимаків. І я вам також його покажу, і ви будете знати, один раз у 2-3 роки ви обробите ґрунт, і ви забудете, що таке слимаки. Вертаємося далі і дивимося тут, уже бачите, висота яка? От 2,53 метра. Отакий камишик. І ще вам хочу сказати, цікаво тим, що його можна в липні частково, передню частину, от він мене таке плато займає 2,5 метра до озера. Тобто за ним вже озеро. І якщо його взяти метр постригти через недільки 2-3, він знову пустить нові паростки. І ви до самої осені будете мати завжди молоді, гарні рослини. Тому що, ну, буквально через місяць, коли вони випустять свої колоски, вони вже будуть втрачати таку декоративність. От тільки вони випустили, тільки-тільки от вони випустили свої мітли чи вінички, як заквітує, ви собі можете брати вже серп чи косу і зразу цим займатися. Тепер переведу кадр сюди, знову ж тут хости, хости, хости. І от на дальньому плані затишок. Чим тут кедри, сосни лорда Веймутова. Я зробив спеціально такий затишок, тому що саме плато озера обов'язково має бути хоча б відсотків 40 закрите в тіні. Тоді ультрафіолет менше попадає і вода зовсім не цвіте. Я вам покажу, яка вода зараз влітку при такій спекі, а ви побачите, яка вона чистенька. Тут, дивіться, ще дуже цікава гортензія. Фантастична. Бачите, яка цікава. Знову ж гортензія. Навіть цей рік макрофіла гарно перезимувала. Тут шовкова ще трава. Тут в нас церсіс канадський. Тут ми альтаночку покажу вам. І тут же ж ми робимо все для того, щоб підкормити рибу. І навколо ще знову ж мої улюблені хости. І зараз ми позвонимо цей дзвоник. Ось я вам показую його. І ви побачите, що риба прийде точно до нас. Отак.
І зараз ми будемо чекати, як вона нас буде шукати. Ось перша вже підійшла. Так. О. Дивіться, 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 дивіться. Щас, щас, щас. І ось вони вже всі, ну, майже біля мене. От тепер ми, раз ми вже обманювати їх не будемо, раз ми їх покликали, то ми їм дамо корм. Так. Беру корм. Так, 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 так. І ось. Бачите, як гарно відображаються всі рослинки, які є навколо. Ой. І тепер я кидаю корм і дивіться, що зараз буде. О, бачите? От такий в них зараз. Це вже видно обід. Тому що на сніданок я їм дав трохи. Я їх тричі кормлю на день. З'їдають вони півлітрову баночку корму. І отакими виглядають. Надіюсь, що виростуть великими. У мене дуже багато минулого року було приплоду малька. Він вже, бачите, який виріс. Тобто, скоріше всього, що восени я буду ділитися з вами задоволенням. Хто мені напише і захоче осінню взяти маленьких карпіків кої, то я це з задоволенням зроблю. Отак виглядає озеро з центру. Глибина його достатньо, ну, для розведення і для зимування більше ніж 3 метри не потрібно. Мала частина в мене десь там приблизно 1,5 метра, тому що воно, це озеро, в ньому і купаємося, тому що воно надзвичайно чисте. Працює тільки через 2-3 годинки той сканер, бачите, я зараз його покажу вам ближче, який збирає листя або сміття зверху. І ще важливо біля озера менше садити листя в них, щоб осінню менше забирати. Тому я зараз покажу дальній план, передній, бачите, ці всі водні рослини, а дальній план, дивіться, кедри, сосни, все хвойне. І воно дає і затишок гарний, дає фактуру гарну. От, і тим самим ваше озеро буде завжди чисте. От я зараз вам покажу, бачите, це от на глибину, яка вода. А тепер я покажу, що це зверху. Відійду з альтанки і буде краще видно. От вони, все, що я їм дав, бачите, уже вони поїли. Вони такі обжори трошки в мене. Зараз я зайду трохи в воду до них. Ну, їх можна навіть і з рук кормити. Звикають. От в мене ці всі жовті майже беруть з рук корм. Але це треба просто сидіти. І я от спробую колись саме вранці, вони дуже люблять, коли ти до них приходиш о 6-7 годині ранку, сісти коло них, вони до тебе підпливають, і ти можеш з ними навіть говорити, якщо розумієш мову. Якщо є перекладач з їхньої рибної мови, то я з задоволенням також вас підключу до ефіру. Ну от, на сьогодні все. І на наступній зустрічі знову ми будемо зустрічатися, якщо вам цікава природа. От, на все добре. Вони вам також кажуть гарного, хорошого дня. І все в нас буде добре. А я ще переключуся, щоб переконатися, що це точно я був разом з вами. Дивлюсь так тепер. Вон, бачите? І показую вам сюди. Всього найкраще.